Діагноз рак крові Олександру Моцяку поставили ще у дванадцять років. Тоді юнаку вдалося побороти страшну хворобу, втім через шість років вона знову нагадала про себе. Стався рецидив. Зараз юнак перебуває у київській лікарні, проходить курс хіміотерапії. Лікарі кажуть, врятувати хлопця можна, але на лікування потрібно понад сорок тисяч доларів.
Підтримують і матеріальна допомога, і намагаються і препаратами допомогти. Ну, будь-яку, раді будь-якій допомозі.
Коли друзі дізналися про страшний діагноз Олександра, вирішили діяти. Картини, вишиті рушники, прикраси, великодні крашенки та багато інших речей зібрали студенти Вінницької філії Київського університету культури на благодійний ярмарок. Усе заради допомоги другу.
Головною метою було привернути увагу до проблеми, яка існує в сім'ї Моцяків, тому що е, зібрати кошти само, самотужки вони, в принципі, не мають ніякої змоги.
Вже не вперше участь у благодійних акціях бере юний художник Денис Волощук. Пропозицію надати свої роботи для благодійного ярмарку прийняв одразу.
Для кожного художника благодійність – це перша справа. А допомогти людині, яка хвора, це, мабуть, честь для любого художника.
Пишається своїми чуйними студентами і викладач Надія Багнюк. Вона також не залишилась осторонь і подарувала організаторам заходу свою роботу аквареллю. Пані Надія переконана, добро завжди повертається сторицею.
Просто необходимо такие акции делать для того, чтобы люди больше, особенно ребята, вот студенты, чувствовали вот какую-то ответственность, потому что мало ли чего, с каждым может что-то случиться. Ты помог, и тебе всегда помогут.
Підтримала молодіжну ініціативу і депутат обласної ради Наталія Гетце.
Це дає мені сподівання, що наша молодь, вона точно буде краще для, за нас. Це дає мені впевненість, що наша молодь – це саме ті молоді люди, які змінять нашу країну на краще.
Втім, не тільки добрим словом вирішила підтримати студентів пані Наталя. Вона придбала роботу Дениса Волощука із символічною назвою «В очікуванні дива».